Христос воскрес! Славімо Його! Всім привіт, друзі! Ось пройшли свята. Ну, що хочу сказати, свята для нас, України, для українців, це таке зараз, ну, така собі історія. Сьогодні мова піде про е, те, е, як визначати, як ставити діагнози, як визначати, чи хворіє свинка, чи ні, і що нам при цьому робити. Надіюсь, вітер не дуже е, спортить звук. Друзі, ну, звичайно, є в нас така тема, правда? Тільки щось стається, щось не то з поросятком, що ми робимо? Ми йдемо у Facebook, ми йдемо в YouTube, дивимося щось подібне, гуглимо, і це, в принципі, правильно. Інформацію треба здобувати, за інформацію треба боротись, а ще я хочу сказати, за інформацію треба платити. Наприклад, я, в мене зібралося близько тридцяти питань по ветеринарії, ну, по ветеринарним справам, по свинарству. І я знайшов непоганого ветеринара. Я заплатив йому гроші за півтори години свого спілкування з ним. Я йому задавав питання, ставив на його, напевно, погляд зовсім недолугі всякі запитання, розумієте? Але мені було важливо взнати і визначитися з розумінням тої чи іншої справи. Що я хочу сказати? В будь-якому випадку ми робимо всі правильно. Ми шукаємо інформацію, але кінцева постановка діагнозу має, має ставити її професіонал, кваліфікований ветеринарний лікар. Для цього потрібно знайти. Їх є в нас в Україні, ну, близько десятка, принаймні я знайшов близько десятка лікарів, які надають консультацію платну. Ну, останній, з ким я спілкувався, і ми назначали протокол лікування з так званих синіх вушок, це Прядко Вадим, кому потрібно контакти, можу дати. Я, до речі, його не рекламую, але я маю позитивний досвід і я ділюся з вами цим. Тобто я заплатив за консультацію на той час, це було... А ну секунду, Панас, іди сюди, давай бігом. Це собачка в мене, це пішов я на ферму глянути, що тут у нас як. Бо в нас скоро має пороситись одна свинка. Тобто я знайшов цього лікаря, знайшов його контакти, я з ним зв'язався. За консультацію я заплатив двісті гривень, і він е, мені поставив ряд запитань е, перед призначенням протоколу лікування, визначив е, саму хворобу, діагноз і назначив протокол лікування. Нам треба зрозуміти, що і ветеринари, лікарі, вони теж люди, вони можуть помилятися. Це треба розуміти. І від того, наскільки ми точно відповімо на всі їхні запитання, наскільки нам не здаються неважливими речі, а вони виявляються важливими, настільки лікар поставить точний діагноз, або хоча б там, ну, на дев'яносто відсотків точний діагноз.
Ой, Боже, а ну зараз я вам пок... Привіт, ряба! Бачите, як вона до мене біжить? Привіт, ряба! Що ти вже якусь палку знайшла? Привіт, мала. Ну, от це рівнівість, зараз він її віджене. Ну, добре. Так ось, друзі, всі питання, які ставить ветеринарний лікар, вони дуже важливі, і на них треба правильно відповідати. І звертати увагу на, навіть на якусь дрібничку, яку ми йому не скажемо, а вона буде важлива у постановці діагнозу, і, і він тоді зможе поставити правильний діагноз. Насамперед, перед тим, як дзвонити до лікарів, міряємо температуру. Насамперед звертаємо увагу на температуру приміщення, на побутові умови, тобто гігієна чисто чи не чисто, і все це повідомляємо лікарю. Прості якісь хвороби, прості якісь ситуації, звичайно, можна лікувати і самому, особливо якщо вже є досвід. Але е, знайдіть собі контакти гарного ветеринарного лікаря. Е, дивіться відео, користуйтесь інформацією, але остаточне кінцеве рішення має бути за спеціалістом. Ну, тому що ми платимо великі гроші за поросят, і праця – це теж непроста річ, і корма, ну це все дорого. І заплатити двісті гривень за консультацію, а якщо навіть і дорожче, я вважаю, це теж доцільним. І мати свого штатного ветеринарного консультанта, це, я вам хочу сказати, дуже хороша річ. Я такого собі знайшов і не жалкую, і плачу гроші за консультації. І не завжди це виявляється хворобою, а тільки якась там зміна. Також в мене є технолог, з яким я раджуся, якому я теж періодично е- плачу кошти. Так що це зовсім нормально, друзі. Тому я що бажаю, щоб ми... <laughs> Трактор. Щоб ми змогли все ж таки зорієнтуватися в, цей, в цьому світі інформації, зорієнтуватися і правильно ставити, визначати діагнози через ветеринарних лікарів. Користуємося їхніми послугами, бо купа порад. От знаєте, недавно там була жіночка в Фейсбуці, запиталася за якусь хворобу, і я нарахував тільки десь вісім чи дев'ять діагнозів, яку, ну, які поставили їй, вірніше, її поросяті люди. І не скажу, що вони не праві, симптоми схожі, але в дрібничках, розумієте, все воно криється в дрібничках. Тому все ж таки треба звертатися до ветлікаря, і якщо у вас нема поблизу гарного ветеринарного лікаря, шукати собі консультанта. Ось, і тоді буде вам щастя. Все, я бажаю вам щастя, здоров'я, Україні перемоги, нашим воїнам, щоб Господь їх оберігав, щоб Ісус Христос воскрес в наших серцях і ніколи нас не покидав, і нас, і нашу Україну. Україна переможе, Україна понад усе. З Богом.